Вітаю вас, малята! Напевне, кожен з вас в своєму житті вже зустрічав гусеницю. Це диво природи, адже можуть бути такі різноманітні і за кольором, і за розміром, але об'єднує їх всіх щось одне. Кожна з них обов'язково у своєму житті перетвориться на метелика. І не потрібно їх плутати із черв'яками. Адже гусениця – це личинки метеликів. Саме про те, як вони перетворюються на метелика, ви сьогодні зможете і дізнатися. А ви знали, що метелики відкладають яйця? Так-так, саме яйця. Вони прикріпляють їх на ті частини рослин, якими будуть харчуватися маленькі личинки після того, як вилупляться. Вони великі ненажери, їдять багато, ростуть швидко. Головне їх завдання – набрати вагу. Можуть харчуватися і овочами, і листям, і навіть квітами. Головне їх завдання – нагуляти жиру. Так-так, саме як ведмеді перед сплячкою. Адже саме з жиру, який утворюється під їхньою шкірою, потім і будуть рости крила, лапки і все-все необхідне для метелика. Через декілька місяців з гусені утвориться лялечка. І тоді вона починає плести кокон, прикріпившись до якоїсь поверхні. Вона зі слюни утворює ниточку, якою починає обмотувати своє тіло. Це відбувається поступово і продовжується, поки вона повністю не загорнеться у коконі. А маскується, ну як справжній шпигун, надає своєму кокону і кольору, і форми тієї поверхні, до якої вона прикріпилась. Робиться це все заради безпеки, тому що хижаків вистачає. Розгледіти в природі те, що відбувається всередині кокона, неможливо, адже там зароджується нове життя. Поява метелика відбувається дуже рано на сході сонця, поки ще немає спеки, а на рослинах є краплинки роси. Кокон лопається, як шкаралупка каштана, і починає з'являтися черевце, крильця, лапки, вусики. Починає метелик перебирати лапками, розправляти складочки на крильцях, і ось уже пурхнув і здійнявся в повітря. І все повторюється спочатку. Потім знову метелик відкладе яйця, з яких з'явиться гусениця і утвориться кокон. Гусінь має голову, грудку, черевце і лапки. На голові є очі, а у деяких особин навіть по декілька очей. А голова може бути різної форми, і круглої, і квадратної, і навіть з відростками.
На грудях і черевці є декілька пар кінцівок. Вони незвичайні, вони з гачками, які допомагають їм кріпитися до поверхні і гарно утримуватися на ній. Тіло гусені може бути вкрите ворсинками, волосками, або бути гладеньке, або з іншими виступами, горбочками. А все тіло поділене на кілечка, такі маленькі сегменти, які можуть розтягатися, як пружинка, і стягуватися. Так гусінь рухається. А на голові міцні щелепи, які можуть розгризати і вгризатися навіть у тверді плоди. Харчуючись овочами та фруктами, надають багато шкоди володарям садків та городів. На нашій планеті гусені є дуже багато, різного виду, різної форми, різного кольору. Вони навіть є отруйні, таких не можна чіпати руками. Мають чудернацьку будову тіла, різне забарвлення, різну кількість ніг. Деякі з них можуть нам нагадувати інших тварин. Наприклад, ось ця гусінь дуже схожа на змію, а ця – на пір'їнку. А ця так сховалася, що її не помітиш на листочку. Зустріти гусінь можна і на землі, і на рослинах, і на плодах, і на квітах, в овочах та фруктах. Навіть є водні види гусені, які живуть в наших водоймах. Гусінь є ласощами для птахів, саме вони ними харчуються. А ви пам'ятайте, що з кожної гусені колись та з'явиться метелик. А я вам пропоную зробити іграшку гусінь із кольорового паперу. Також нам знадобиться маркер чи фломастер і коктейльна трубочка, подувши в яку гусінь буде рухатися. Так можна влаштовувати навіть змагання, яка гусінь пруткіша. Візьміть смужку і складіть її навпіл. Проведіть чітку лінію згину пальчиком і потім нижню частинку згортаємо до лінії згина раз і ще раз. Це ж саме зробимо іншою частинкою до серединки і ще раз. Потім складаємо частинки одна на одну. Вийшов маленький прямокутник. Візьміть ножиці і гострі кути, які у нас вийшли у прямокутника, їх чотири, ми заокруглюємо. Розкладаємо нашу заготовку. Вже тільце є, вигинаємо його півдугою і за допомогою фломастера, ручки чи маркера малюємо очки, носик та ротик. Зробіть таких гусениць декілька і влаштуйте між ними змагання, якого кольору гусениця буде найпруткішою. А я прощаюся з вами. До побачення, до наступних зустрічей!